Доброго ранку! Людина, яка одного разу прийняла Христа у своє серце, переживає періоди, коли хоче запитати себе, як дізнатися, що віра моя реальна? Чи можу я твердо знати, що Христос прийняв мене? Все ж таки питання гарантій дуже важливі. Ми можемо бути впевненими, що належимо Ісусу Христу, якщо будуємо на міцному фундаменті. А для цього спочатку повинні бути факти, потім віра, а тоді відчуття, а не навпаки. Якщо поставити почуття на перше місце, то наша віра ніколи не зрушиться з місця. Для початку ти можеш спиратися на те, що Христос зробив для тебе. Факт. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Стеж за наступними випусками, щоб разом утверджуватися у спасінні, яке дарує Ісус Христос. До зустрічі!